Всім привіт! У нас сьогодні цікава тусовка. Так, тихіше сделаем. Великолепно. Так, сьогодні я хочу розглянути ще один жанр вашого фільму — це трилер. Да? Це трилер. Так, що в нас є трилером? Спочатку, хто мене дивиться, дуже цікаво. Зараз буде сигніфікація. Дуже приємно познайомитись мені з тими людьми, для кого я зараз роблю свою роботу. Так. Трилер, да? Хто мене дивиться? Значить, дивиться мене зараз людина, яка взагалі не вдоволена своїми результатами. Ви не розумієте, яке саме майбутнє ви бачите. Вас лякає те, що ви не бачите свого майбутнього. Ви починаєте підсвідомо або свідомо, вже хтось свідомо, починає розуміти, що а що далі, я не знаю, мені від того страшно, я не відчуваю себе в повній безпеці. У когось зараз, можливо, розруха в житті. Розруха в житті. Ну, розруха яким чином? Це може бути і моральне, може бути і як фінансово, може бути кар'єрно, в відносинах також, тому що це карта трійка жезлів, це вже як майбутнє, да, це рух в майбутнє, пробудований план. А це вже якби фігурна карта малого аркану, але між ними стоїть розруха, стоїть бідність і стоїть карта башні старшого аркану. Людина взагалі, яка боїться рухатись до своїх мрій. Чому рухатись до своїх мрій? Тому що ключ у вас є, але ви навмисно стараєтесь бачити таку сторону життя чи вирішення проблеми. Зараз поп'ю води. Тому що вам здається, що ви меншого розміру, ніж ключ. Вам здається, що обставини і вирішення проблем, ситуації, там, вибору, ну, тієї ж роботи, да? Ви думаєте, що щось змінити, це набагато буде важче, ніж ваша вага, ніж ви є, і вам здається, що ви дуже багато на себе берете.
Під вами, під ногами карта башні, карта розрухи. Це означає, що ви боїтесь, що у вас все, ну, рухне, ви не справитесь, у вас немає опори, у вас немає захисту, ви не відчуваєте себе. Тобто ваш шлях, ви стоїте на карті розрухи. Реклама. Ну, це є реклама в вашому житті. 70%, відсотків 7. Це духовний ваш шлях. Ви повинні так пройти, тому що ви повинні зрозуміти, що, ну, чого ви насправді хочете. Якщо ви перестанете боятись, піднімете голову, подивитесь на ситуацію з реальністю, а не з позиції страхів. Якщо ви поки що не вмієте дивитись на ситуацію без страхів, ну, в такому випадку я можу вам порекомендувати просто уявити, ніби ви дивитесь фільм, в даному випадку трилер, і там присутня людина така, як ви. На сигніфікації не будемо зависати, все, поїхали. Що є трилером в вашому житті? Я взяла максимально світлі карти для того, аби нікого тут не шифрувати, тому що темна <laughs> колода, вона по темному. Ось, а світла колода, вона йде по світлому. Тому я максимально взяла знов п'ятірка мечів. Так, про що це? Трилером в вашому житті є те, що ви не знаєте, як рухатись по вашому житті, тому що ви якось до сьогодення помічали навколо себе скрізь одну розруху. Якось так або інакше, начебто все непогано, тому що тут і одна, і друга дівчина в світлому одязі, чоловік чи жінка мене слухають, тут також ось владика сидить в чомусь світлому. Тобто, по суті, все було добре, по суті, особливо там, скажімо, такого не було, але повертаючись зараз назад, ви розумієте, що все давалось з надривом, все було якось, ну, все якось не так, як повинно було бути. І ви, ну, тут такий рожевий фон, да, ви боїтесь подивитись в вічі те, що ви, ну, ви не живете своїм життям, ви не перебуваєте в вашому житті, ви в якійсь мірі создаєте картинку, ілюзію для публічності, там, для самовиразу. І йти по життю вам дуже важко, вам складно, бо ви насправді, ну, не йдете від душі, а йдете від голови, від соціуму і тому подібного. Да? То вам тому і важко орієнтуватись, тому вам і важко дивитись в майбутнє, тому що ви не є самі собою. Маг, бачите? Тобто важкість, десятка жезлів і маг. Це важко, складно вам це робити. Під цим всім мрія. Бачите? І вам якби зміниться. Чудова музика.
Ой, великолепно. Отлично. Трилер мені подобається. Значить так, дивіться, ви не рухаєтесь. Інформація для чоловіків і для жінок. Пішов піток і, коротше, поїхали, слушаємо. Значить, дивіться, все може змінитись, якщо кожен із вас змінить погляд на життя, на ситуацію як з позиції розрухи. Вам необхідно в тому питанні, яке вас довгий час мучить, вам просто необхідно подивитись абсолютно дзеркально на цю сторону. Якщо хтось із вас дивився погано, то треба спробувати по-інакшому. Значить, дивіться, яка ситуація. Тут інформація для жінок. Це здебільшості ви, скажімо так, якось ви зрозуміли рожевий фон в стосунках між, ну, людиною, з якою ви були, розумієте? Ви зняли окуляри і побачили, що людина, з якою ви хочете бути, ну, якось, да? Тут по-різному, тому що тут дуже цікава жінка сидить. А це мала імператриця, королева Пентаклів. А він тримається за мечі, за оборону. Ну, рекламу создає, да? Або це на роботі, ви бачите щось багато якогось пшика, насправді, якби, ну, ви відчуваєте себе так не очень. Ну, пшика в якому сенсі? Ну, багато роботи, можливо, десь це видимість роботи, тому що, ну, ви це збагнули, все. І якби ви зрозуміли, що тримати за цього змія, ну, мабуть, не треба, тому що якщо змій буде цю жінку сковувати, вона не зможе рухатись. А так вони рухаються в своєму напрямку. Да? Ось цей напрям задає цей чоловік. Але тут орел, я думаю, що це орел, він як, ну, він дивиться в сторону, скажімо, в сторону цієї жінки і, ну, чи на страждання, чи що, чи якось. Ну, вибачте, якось так дуже цікаво, ну, дуже якось енергійно йде. Ось, поп'ю води, бо енергії реально багато. Забирає.
Ну, чоловік ось це багато енергії забирає. Ось цей змій є чоловік. Чому? Тому що він відвертається від перемін, да, від змін, тому що це щось нове. А за новим це карта зірки, карта долі, да, за нульовим. Тобто в нове щось. Чоловік від нового закривається мечем. І не розуміє, що це саме те, да, про що, ну, якось, про що він магічив, бо тут маг, да? Про що він може просив, не знаю, може бажав, не знаю, може шампунським пув. Ого, шампунське пив, шампанське, ну таке. Коротше, із-за цього йде вся позиція. Окей. Угу. Ну да, вам радять, знаєте що? Вам радять наступне. Чоловікові перестати давати привід. Ну, ви знаєте, якісь як тут избушка на кур'їх ножках. І щось все незрозуміле, і якось і дівчина під цим забором стоїть, а ви якби щось, ну, як вам пояснити? Ви отут з мечем стоїте і все. І руху немає. І радять для того, аби все збалансувати, все зм'якчити, радять переглянути себе, кожному себе. І, ну, зрозуміти, що робити, і змінити просто погляд. Абсолютно дзеркально. Можливо, в когось зараз такі відносини, дівчата і хлопці. Можливо, це, ну, якась частина ваших стосунків. Ну, зміна. Відбулась між вами зміна. Це між людьми чи самим собою? Самим собою. У вас відбулась зміна. А у вас всередині людини, чоловік чи жінка. Зараз все, стосунки завершились, кожен собі щось почув, не почув, то таке. Далі.
Тут говориться про вас, що ви, як людина, почали шукати себе. Ви розумієте і усвідомлюєте, що ви хочете запалювати, що ви хочете жити веселіше, діяти веселіше, що ви взагалі, по суті, ви хочете бути простішими, і щоб у вас таке, знаєте, ви шукаєте відповідь, чому на вашу доброту, чому на вашу любов люди відповідають образами. Це все буде змінюватись, да, тут дев'ятка пентаклів, це все буде змінюватись, ви на правильному шляхові, шукайте відповідь. Приймайте рішення швидше, приймайте рішення з позиції легкості. Вбачайте всю відповідальність, легкість прийняття відповідальності чи взяття відповідальності самих за себе починається з нас, з наших рішень, навіть якщо вони виявляться помилковими. От ви щось робили, в щось вкладались, і потім, ну, так сталося, що це сталося помилково. Ваш вклад вам здався помилковим. Все одно продовжуйте йти і старайтесь, да, імператор, старайтесь не просижувати в сожаліннях, ой, я там приймаю. А що сталося? А, в мене батарейка сідає. Ну нічого, наче ж записує. Так, і ви якби повинні вбачати відповідальність, якщо навіть потім ви отримуєте, ну, помилку чи досвід. І ви при прийнятті рішень повинні розуміти, що ви доросла людина. І що б ви не зробили, ви за собою зможете прибрати і тому подібне. Ну, якби ви зможете, ви доросла людина. Ви зможете викрутитись з любої ситуації. І питання в тому, що не викрутитись любою ціною, а викрутитись саме від себе. Тому що ви відлюдник, ви в якийсь момент мрія теж. Це ж не тільки про стосунки, це мрія, це може бути ціль, бажання і тому подібне. У кожного своє. Просто звучить як мрія, да? Але мрії це... Розберіться, що для вас таке взагалі мрія, як ви розумієте саме це слово. Але ви в якийсь момент розпочали шлях до самих себе. І як ви справляєтесь? Нормально. Початківець, вітаю вас. Лажаєте. <laughs> Трохи лажаєте, буває. Але це вам тільки так здається.
Але якщо реально не здається, то дійте, не стійте на місці і не бійтесь проявлятись. Будьте веселішими. Але ви повинні зрозуміти, що чим більше і вище ваші енергії, да, ваша енергія, ваші вібрації, тембри вашого голосу, думок і тому подібне. Тому що кожна позитивна думка має свою вібрацію, кожна негативна думка має свою вібрацію. Тому які вібрації, чим вищі вібрації, позитивніші, добріші, від позиції любові ви будете ізлучати, ви повинні бути готові, що тим більше люди будуть вам демонструвати, але це деякий час, негатив, супротив, будуть вас затягувати назад, розумієте? Ви початківець, це нормально, ви повинні пройти з достоїнством, да, ви повинні вчитись на своїх помилках, ви повинні вміти їх виправити ділом, по честі. Зараз поп'ю води. Тому ви ступили на той шлях, аби розібрати, що для вас таке є честь. Ось. Ну, складно, я розумію. Десятка мечів зараз вам нелегко, я це все розумію. Знову маг і смерть. Але, ой, знов зірка, місяць. Але ви повинні розуміти, що вам складно, але це був ваш вибір. І зараз краще відійти від тієї позиції гніву, позиції розборок. Зараз навпаки старайтесь максимально все пом'якшити і максимально м'яко, щиро від душі змінити те або інше. Ну, у кожного своє мірило щирості, своє мірило від душі і тому подібне. Да? У кожного своя душа, своя задача і своя міра. Мірило теж у кожного своє. Ось, тепер, значить, що? Тепер я тут рада вас повідомити, що чому ви відчуваєте трилер і, в принципі, що для вас таке є трилер. Трилер для вас це є невідомість. Вам дуже страшно втратити контроль. Вам дуже страшно не справитись, ви боїтесь помилок, ви боїтесь, що якщо ви знімете завісу чи ширму рожевих окуляр з позиції «я жертва», то вам здається, що ви зіштовхнетесь з дуже страшними скелетами. Ні, насправді ви більше себе накручуєте, і вам дійсно тут, бачите, вузол, як мозок. Вам необхідно розібратися зі своїми думками, вам необхідно просто розібратися зі своїми страхами і розплющити очі, тому що ви повинні розуміти, що насправді ви не досягаєте нічого із того, що ви хотіли, тому що за зіркою місяць і смерть, а тут туз мечів, розумієте?
Ось ця система і ось ця послідовність карт свідчить про те, що ви до мрії не йдете. Ви віддаляєтесь від неї, тому що ви думаєте, да? Ви приймаєте рішення, і ви зіштовхуєтесь з уроком, ви йдете далі в страхи, ви зависаєте, бо тут на середині мосту, і все, і ви тупо мрієте. І ви в такий момент ви зависаєте. Ну, знову карта мрія. Ну, будуть зараз у вас мрії змінюватись. У вас будуть мрії, ну, зараз здійснюватись, по-перше, у багатьох із нас, у кожного свої мрії. Тому будьте дуже уважні і слідкуйте, нам зараз будуть бонуси потихеньку давати. Так, добре, значить, дивіться, всі, хто мене почув, чекайте бонуси, чесне слово. Десятка жезлів. Так, окей, значить, дивіться, це ваш життєвий урок. Вам зараз дали шанс все змінити. І ви попросили про цей шанс, ви хотіли такого шансу. І вас пустили в довгий шлях. Ну, так треба було. В складний шлях. Розумієте? І вас заставляли, вас вчили крутити колесо вашої долі. І жінок, і чоловіків. І ті, хто в парі, і ті, хто ні. Ну, все, треба завершувати нам. Ось, і ви цього хотіли. Причому зараз вам краще, якщо ви помічаєте за собою, що ви десь лажаєте, що ви десь там якось, ну, по-дитячому виглядаєте, максимально за собою спостерігайте, ні в якому випадку собі не робити зауважень. Просто відмітьте для себе, посміхніться і дайте установку. Включаю там дорослу жінку, дорослого чоловіка, добавляйте ще чогось розумну, таку-то, таку-то, такого-то, впевненого, сміливого. Ви даєте собі установку. Давайте собі такі установки. Так, тепер з шансом. Який шанс, про що це мова? Про який саме шанс, в якій сфері життя або галузі занять? Угу. В сфері любові. Тут жінка, ну якщо чоловік дивиться, то йому дали жінку для... Тут десятка чаш. Це, коротше, це все, що ви хотіли, повний all-inclusive.
А якщо це жінка, то також повне наповнення, подруги, реально, ну, реально дорогі люди і тому подібне. Ну, слухайте, зараз. Так, а це в якій саме позиції? Ага. Ну, зараз ви теж підключитесь і будете діяти. Молодці. Дійте. Дійте. Ну, якщо знов зіштовхнетесь зі складнощами, то ви повинні розуміти, от в той момент, саме в той момент, коли ви відчуваєте розбите серце, повне зневірення, згадайте мої слова, ви повинні розуміти, що саме в цей момент зараз в вас закладають програму, яку вам необхідно відпустити. Зрозуміли, яким чином закладають? Тригерять. От коли вам боляче, да, ви ж щось вас тригериться, якась ситуація викликає у вас біль. Розбирайтесь, да, розбирайтесь з нею з позиції миру. Виходьте з думок образи, задайте собі питання, а які ще думки є в моїй голові? І просто спостерігайте за думками. Бо зараз всі медитологи і тому подібне нас навчають, як зупинити поток думок. Але для того, аби збагнути, що взагалі таке думка і що ми зупиняємо, ми повинні спочатку звернути увагу на ті думки. Тому моя вам рекомендація. Зараз максимально спостерігайте за своїми думками і збирайте їх в корзинку. От мозок, він мислить образами, і це для вас така ось пропрацьовка, така практика. Просто спостерігайте за своїми думками, тоді, коли у вас є час. Але не зависайте на кожній думці, просто спостерігайте. І умовно уявіть собі три корзинки, прозорі чи як вам там зручно. І ось кожну думку сортуйте. Кожній корзині дайте назву, яку таку, щоб ви запам'ятали. І постійно, поки ви до автоматизму не дійдете, поки ви не познайомитесь з думками з усіма максимально, як зможете. Скільки днів ви собі даєте на цю практику? Дайте 3 дні. І все. І ось на протязі 3 днів спостерігайте. І сортуйте. А потім, на третій день, ви ж пам'ятаєте, скільки ви туди сортуєте, да? Що ви насортували? І от ви тоді зможете таким чином в голові своїй пропрацювати дуже багато чого. Тобто ви зможете побачити, в якій вашій голові думки, чого вони і тому подібне. Просто задавайте собі завжди питання. Когось дуже страшать ваші думки.
Але нічого, повчіться, кажуть. Зможете краще себе розуміти. Королева кубків вийшла, ви зможете себе краще зрозуміти. І думки ваші якісніші стануть. А ви знайдете в собі дуже багато думок, ви їх просто виведете на чисту воду, свої думки. Вони у вас настільки глибоко сидять, що ви навіть не уявляєте. Ви зараз почнете ловити, спостерігайте за думками. Ви зараз знайдете такі в собі думки, які навмисно вас відволікають і назад, підсвідомо. Розумієте? Вони транслюються підсвідомо. Ви зараз будете змінювати дуже глибинні підсвідомі думки. Ви зараз дуже до великого докопаєтесь, да. І, до речі, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Ще й король кубків. Скільки б ви зараз не супротивлялись, але апетит приходить ну, під час їжі. То я що хочу вам сказати? Що вас дуже такий цікавий шлях чекає. Ви почніть, а вам самим це сподобається, спостерігати за своїми думками. Але повторюю ще раз, не зависаємо в жодній думці. Да. Не зависаємо, бо ви потонете, ви все зіпсуєте. Для чого? Бачите, так, що з зависанням? У когось є проблема. Це вас позбавить від зависання, да. Працюємо. Всім добра.